Саме так розпочинається наше відео. Буквально зранку був дуже сильний дощ, а зараз дивіться, яка погода. До речі, Беверелло повністю змінилося за останні роки, тут вже все повністю по-новому. От такий вихід зараз, а колись це було там зліва.
Ну десь папараца, де ти вже би поклав ту камеру?
Як бачите, приїхав до мами. Мама сповнена сил і енергії, і радості.
Бачиш?
Показ, що тут? Хто зробив? Ви зробили?
Я зробила.
Ви зробили.
Я зробила. Я ж докупила цього року це, і кожен рік щось докупляю. А, покажи, ти, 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 бач, бач, а тут я свічку маю купити нову.
Угу. Але гарно, дивіться, як тут Маріон. Нічого собі. Угу. Привіт.
Ой, такі файні, такі босі.
Дякую. Хто зробив?
А це нашому Дімчикові одна художниця подарувала за найбільший донат. Він задонатив вісімдесят тисяч гривень на Зе Се У від свого е, е, підрозділу.
Нічого собі.
Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Благословить ваше життя, щоб ми проживали і біди не знали.
Біжи, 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 біжи. Де твоя зірочка?
А я насправді не просто так, а оце його, поняли?
Я ні.
Ви не поняли.
<laughs>
І там чуть-чуть-чуть, а там чуть-чуть.
Так. Головне, головне, отак не повертатись до камери спиною. І все, окей?
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сашко, ну як ти навчив всіх так співати?
Дивися, це не, насправді не є така легка робота, як собі багато хто думає, але ввечері, ввечері, наприклад, приходиш от з роботи.
Де ти знайшов стільки гарних людей?
Я, я, я щиро говорю, ти щиро смієшся.
Я розумію. <laughs> Я розумію. Я розумію.
Знаєш, вміємо спати? Мамо! Я козачка твоя, Дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий.
Боже, який я круглий став.
Та чечена жінка дуже.
А мені тако аж би по такого було, щоб аби не
Ну,
Ну гарно дуже, дивись. Звідки воно в тебе таке?
Це таке, будь ласка, подивіться, будь ласка, я буду блогером. Розкаповка, розкаповка. Це від моєї Іваночки з Косова, з Гуцульщини. Мама, коли дитина, бо дитина вже їде.
Так ми і закінчили, Марія Іванівна.